Друзі, доброго дня! Ми з України, а саме з Mykolayiv. Моє ім'я Andrii Haldin, а ви дивитесь канал про моє пасічне життя. Сьогодні відео буде про огляд нового пильцезбірника донного типу від провідного українського виробника бджолоінвентарю. Отже, друзі, буде цікаво. Отже, друзі, останнім часом ми з вами мали змогу бачити ситуацію підвищення ціни на бджолопилок. Є різні варіанти, через що вона підвищилася. На особистій торговельній точці з роздрібного продажу меду та продукції бджільництва я не побачив зросший попит на бджолиний пилок. Але у мене є гіпотеза, що через інтенсифікацію виробництва підробленого фальсифікованого меду у світі той пилок приймає участь в деяких процесах його підробки, і через те підвищилася закупівельна ціна на пилок. Як би то ні було, як я і зазначав раніше, на моїй торговельній роздрібній точці меду є така позиція, як квітковий пилок. Я його збираю, але я його збираю дуже мало. Це пов'язано з тим, що в моїй місцевості в природі бджолиного пилку теж дуже мало. У мене на господарстві є пильцеуловлювачі навісного типу, але останнім часом розповсюдилася інформація, що пильцеуловлювачі внутрішнього типу вони набагато ефективніші, ніж наружного. З другого боку, я побачив, що мій партнер, теж побачивши цю тенденцію, розробила новий вид своєї продукції, той самий пилкоуловлювач внутрішнього типу. І я вирішив зробити черговий експеримент на своїй пасіці, придбати ці пильцеуловлювачі і зробити тест на їхню ефективність. Отже, друзі, зараз я розпакую цей пакунок, ми подивимося на ці пильцеуловлювачі, я подивлюся, як вони встраюються в вулик виробництва компанії "BeeStar", і ми з вами зробимо попередній висновок щодо цього пристрою. Отже, друзі, розпакував я посилку, замовив я сім таких пильцезборників. Запаковані вони ось в стреч-плівку ось таким чином. Давайте з вами розпакуємо один і подивимося, з чого він складається. Зовні пильцезбірник уявляє собою таку пластину, яка замотана в стреч-плівку. Тут ми маємо спостерігати елементи цієї конструкції, логотип "BeeStar". Знизу ми бачимо піддончик. Пилкозбірник складається з двох частин. Основна робоча частина, яка змонтована на Д В П мебльованому. Тут зверху ламінація, тут знизу немає ламінації. Дві решітки, ось ми з цієї сторони і з цієї сторони, які вмонтовані ось таким чином, і зборник для пилку.
Давайте роздивимося ці елементи. Тут є на шарнірах ось така планка. Для чого вона пересувається, я ще не знаю. Будемо зараз розбиратися. Зразу бросається в очі, що решітка для збору пилку має тут не тільки для проходу бджоли, а ще й для проходу трутня отвори. Контейнер та лоток зроблений з нержавіючої сталі. І тут, я так розумію, теж сітка з нержавіючої сталі. Отака от конструкція і ручка. Ручка, я так розумію, щоб засувати, висувати. У мене поряд зі мною зараз є вулик компанії "BeeStar", і ми зараз встановимо цей пилкоуловлювач в той вулик "BeeStar" і зрозуміємо, що, куди і як, і як він працює. Отже, друзі, давайте подивимось, як він стає. Почнемо з контейнера. Контейнер, я так розумію, з огляду ось сюди встромляється. Ага, він встромляється спереді. Ось так от він встановлюється. Щось у мене він, ага, поїхав. Так. Ось, бачите, він так от став і він перекрив отут от оцей всі вентиляційні отвори. Бачите? Тобто пилок падає через вентиляційні отвори зразу в контейнер. Тут ми бачимо сітка, сітка нікуди не дівається. Я так думаю, що пилок має просипатися через цю сітку. Звісно, що тест покаже. Далі встановлюємо основний елемент. Я так розумію, що він повинен встановлюватися ось так. І він у мене не встановлюється, бо у мене тут є така вкладка для відводків. Я так розумію, що я маю її відкрутити. Так, відкрутили ми цю. Так, і встановимо основний елемент. Отак от він став, чітко по розміру. Бачите, зазорів нема. Так, і що далі? Я так розумію, що ми маємо перекрити той отвір. Оцей от тільки, як його перекривати? Ось так, мабуть. Ось так. І він перекриє вхід бджолі. Бджола вже сюди не полізе, я маю на увазі основний літок, а вона полізе під низ, і тут вона буде вилазити, і пилок буде знизу падати в контейнер. Ну, така задумка. Так, зразу бачу, що отут от є певний люфт, але я так розумію, що бджола сюди не має пролізти. Давайте вставимо з вами корпус і подивимося, як його, воно буде з корпусом.
Встановлюємо корпус. Так, що ви там побачите? Нічого ви не побачите, але я побачу, що в такому положенні воно буде працювати, але щоб той літок, тобто той, цю планку закрити, треба буде піднімати корпус. Тобто, щоб включити і виключити, треба буде отак от піднімати корпус. Тобто, в такому положенні, я так розумію, йде робота бджоли без пильцеулавлювача, тобто, бачите, бджола сюди заходить і отак от йде у, у вулик. А якщо ви хочете, щоб пильцеуловлювач запрацював, вам треба цю планку підняти. Зараз я її підніму. Треба чимось піддівати. Так, під, підділи і, і то. Ось так от її треба вертикальний стан поставити. Зверху отак от корпус. Так, зараз я вам покажу всередині, як воно виглядає. Бачите, всередині отак от воно. Зараз я з того боку всередині покажу. Ось так вона виглядає з цього боку. Бачите, от вона перекрита, перекрила вхід бджоли. Але ось бачу, якісь є зазори. Ну, я так буду сподіватися, що, по-перше, бджола туди не полізе, а по-друге, вона якщо і полізе, то вона ці зазори і не розширить. Будемо спостерігати. Ну і відповідно зараз хочу вам показати, як витягається той лоточок. Отак от ви витягаєте лоточок, можете повністю його достати, витрусити. Ну, звісно, що ви будете його повністю доставати, щоб витрусити. І потім ви його таким же чином і засуваєте. Тут я бачу, що дуже зручно. Отже, друзі, зараз підведемо підсумки. Я розкажу вам про своє враження від цього приладу донного пильцозбірника виробництва компанії "BeeStar". Ось так він виглядає в зібраному вигляді. Він уявляє собою прилад, який монтується в дно, і відповідно, що він є потім частиною дна. Знизу він виглядає ось так. Має нержавіючий лоток, тобто лоток з нержавіючої сталі, який слугує для збіру пилку. Тут я вважаю, що дуже це таке вдале рішення, воно собою поєднує всі переваги оцього от пазу, який слугує для заслонки на весняний розвиток. І замість цієї заслонки ставиться оцей лоток. Він має таку зручну ручку, яка отак от зручно можна всунути і таким же чином його зручно і висунути. В стаціонарному варіанті це виглядає ось так. От ви підійшли, дістали. Тут я взагалі не бачу жодних проблем. Тобто оцей лоточок, я вважаю, зроблений на дванадцять балів. Далі перейдемо до оцінки основного елементу, який уявляє такий собі вкладиш, який просто вставляється в дно Це є дуже великою перевагою цього пильцозбірника, що він монтується в стаціонарне дно. Другою великою перевагою, що бачите, він дуже малих розмірів. Відповідно, якщо він дуже малих розмірів, він має невисоку, відповідно до цього, ціну в порівнянні з другими пильцозбірниками донного типу, бо тут пішло на нього мало матеріалів. Цей передній елемент виготовлений теж з нержавіючої сталі, що теж збільшить його срок служби в порівнянні з елементами з чорного металу. Решітка, я не знаю чого виробництва, але теж виглядає якісно. Прикреплена вона за допомогою закльопок. Ще одною перевагою я вважаю, що цей пильцозбірник не є окремим конструктивним елементом. Тобто у порівнянні з пильцозбірником других виробників, які собою являють ціле дно, ви бачили, що вони такі масивні. А це являє собою невеличку конструкцію, яку потім можна дуже легко десь зберігати, і вона не займе багато місця. Але, на жаль, у цього пильцозбірника я бачу декілька недоліків. Перший з них – це те, що я вам показував, ось, наприклад, в неробочому стані, і щоб привести його в робочий стан, треба підняти корпус. Тобто, якщо, наприклад, ось так от він стоїть, і ось тут от корпус, і у тебе практикуюча льотна бджола, то ти маєш отак от підняти. По-перше, ти маєш підняти, а по-друге, цей язичок треба чимось піддіти, це треба зробити якісь навички ось таким рухом, і вже ти маєш опускати корпус. Це рішення важко назвати швидким, тобто, щоб його включити, треба як мінімум розпалити димар. Якщо тут будуть якісь корпуса з медом, я не думаю, що це зробить одна людина без розбору цього вулика. Тобто треба дві людини, щоб одна підняла, а друга оце повернула цей язичок чи навпаки його вимкнула. Рішення, яке мені поки що не дуже подобається, що цей елемент зроблений з Д В П. Ми знаємо, що вулик знаходиться під впливом зовнішнього середовища, тут може бути волога, може дощ, незважаючи на те, що тут є фальці, але дощі бувають різні, бувають бокові, вони можуть затекти і через літок. І я вважаю, що цей елемент з Д В П не буде дуже довговічним, тому я раджу виробнику замінити його на пластик. Отже, друзі, ви почули мої думки стосовно цього пильцевловлювача. Звісно, що кращий тест буде на практиці. Коли піде активна фаза збору пилку, я обов'язково увімкну цей прилад і покажу, яка його ефективність у порівнянні з зовнішніми пильцозбірниками. Друзі, я вам дякую за перегляд. Кому було цікаво, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Бажаю вам мира, добра, бережіть себе, своїх рідних та близьких. А ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.